Зараз ми перебуваємо в відділенні інтенсивної терапії новонароджених, де знаходяться передчасно народжені діти. І от ми веземо передчасно народжену дитину у відділення, де вже заздалегідь готова там відкрита система, яка має зіграна, да, гніздо для того, щоб цю дитинку укласти і придати їй фізіологічне положення. Це дихальний апарат для проведення дитині вентиляції. Це усі необхідні масочки, шапочки, стрічка, манжетки для вимірювання артеріального тиску в залежності. Тобто оце все, воно вже готово для того, щоб прийняти дитину. Стоїть пульсоксиметр, приготовлений цифровий рентгенапарат для того, щоб можна було стабілізувати дитину і зробити їй рентген, і подивитися на легені. Ну і персонал, який готовий прийняти цю дитину і надавати їй допомогу.
Найкраще, що допомагає передчасно народженій дитині, це любов та спокій. Сьогодні ми говоримо про нейророзвивальний догляд і метод кенгуру – підхід, який відтворює умови материнської утроби та допомагає мозку малюка розвиватися природно.
Звідти витягуємо дитину в плівці. Бачите, ми її не розвернули з моменту народження до моменту поступлення у відділення. Далі вона приєднається температурний датчик, вмикається тепло, і після цього ця плівка забирається. Далі їй виміряють розмір шапки, який їй потрібен буде, одягнуть канюлю. Канюля на носик, да, яке допомагає дитині дихати або підтримувати самостійне дихання. Далі їй приєднає датчик для пульсоксиметрії, одягнуть манжетку для вимірювання артеріального тиску. І далі ми її поклали спеціальне гніздечко. Вона буде знаходитися от в такому інкубаторі, де підтримується температура, вона тут встановлюється, да, температура, вологість, там є температурний шкірний датчик для того, щоб контролювати цю температуру. Потім дитина росте. В інкубаторі у нас у відділенні, в нашому перинатальному центрі, в інкубаторі знаходяться діти, які народжені в ваговій категорії до 1000 грамів. Якщо дитина більше, ніж 1000 грамів, вона вже знаходиться на відкритій реанімаційній системі, але там, бачили, таке робимо халабуди, щоб їй таке придати. По-перше, це від шуму захищає, це тиша, це темно, тому що внутрішньоутробно темно, і ми повинні надати їй умови, наближені до внутрішньоутробних. Така дитина, якщо вона не народилась 24 тижні, а самостійно почне дихати 34, то це 10 тижнів. 10 тижнів – це 70 днів.